Звільнення на показ. За пияцтво позбулися посад генерал і полковник Збройних сил. Полетіли погони і з відповідального за квартирне питання військових. Міністр оборони України Степан Полторак під час колегії вичитав підлеглих, зокрема головного інспектора повітряних сил ЗСУ генерала Миколу Петрушенка, за те, що був нетверезим на службі разом із полковником Костянтином Горлом. Минулої п'ятниці обох військових в Одесі затримала поліція. Також міністр оборони оголосив догану очільнику головного квартирно-експлуатаційного управління полковнику Андрію Берназу. Міністр незадоволений проведенням ремонтних робіт у військових фондах, а також підготовкою до зими військових містечок, які відновили для нових частин. Водночас питання про відведення зброї 100-міліметрового калібру з передової головний військовий країни під час наради не торкався.
Оголосити службову невідповідність товаришу генерал-лейтенанту Петрушенку з подальшим відправленням на військово-лікарську комісію і звільнення Збройних сил України. Я вас попереджав неодноразово, що соціальні умови, умови побутові для військовослужбовців – це головний пріоритет.